Протягом доби з третього по четверте травня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять два оперативних виїзди. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Двічі рятувальники Харківського району виїжджали на з'ясування наслідків ворожого терору мирних населених пунктів. Під обстріли потрапило село Липці. Перевірками зафіксовані пошкодження приватного будинку та господарчої споруди. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено двісті дев'яносто вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Близько п'ятнадцятої стався черговий підрив сільськогосподарської техніки на залишеному окупантами вибуховому пристрої. Рухаючись по ґрунтовій дорозі у полі за межами села Погонівка Барвінківської громади, трактор потрапив на протитанкову міну. Внаслідок вибуху п'ятдесятивосьмирічний тракторист зазнав численних тілесних ушкоджень. Наразі медики надають постраждалому необхідну допомогу.